Вітаю всіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я хотіла б розказати про відшитий набір відьми від Євгенії Колеснікової. Цей набір я відшивала 3 роки і декілька днів, тож немало, тому я вам розкажу про нього. Вже ж вишивалося, зрозуміло, не тільки він, але я це кажу для нових глядачів, може, які заглянули на канал випадково. І дуже багато емоцій з приводу цього фінішу. Я дуже радію і пишаюся, що я завершила цей набір нарешті. Тому вирішила зняти відео, тому що він вартий того, щоб розказати про нього окремо та зайняв великий проміжок мого часу, тому я вам про нього трошки розкажу. Цей набір я пригледіла в Заячій коморі у Євгенії Колеснікової. Там магазин іншої жінки, але все ж таки вона продає її схеми і дерев'яні якісь заготовки і різні вироби. І ось цей набір мені дуже сподобався, я подивилася на нього, вже маючи досвід покупки страшного дерева та фігурок до нього, я ось була у захваті, мені дуже сподобалось, і я не змогла втриматися, щоб не купити ще ось таку красу. Ось такий набір в мене є. Фігурки мені здалися не дуже маленькими, та й дійсно ось 3 найбільші фігурки я вишила саме цього літа. В мене була відпустка, я вирішила, що пора вишити ці фігурки. Досить їм вже валятися, і цей набір можна вважати відшитим. Сказати, що я відшивала з-під палиці, що було дуже важко, ні. Я вишивала з великим задоволенням, але все ж таки вже скільки років хотілося ж фінішу, і фініш відбувся. Першою фігуркою 3 роки тому, це було дуже давно, але я пам'ятаю, я вишила ось цю свічечку. Я думала, вишию одну, а потім буду так потроху-потроху вишивати. Коли я вишила, мені було трошки важкувато, що дуже багато відтінків, як завжди це буває в авторських схемах, але коли був виконаний бек-стіч, а бек-стічу тут не так вже, щоб багато, бачите, ну фігурка невелика, То я просто здивувалася, як завжди, що авторські схеми, вони як промальовані, це дуже красиво. Тож свічечка в мене була готова. Звідкіля я пам'ятаю, я не записала цей факт, але Фейсбук мені нагадав. До речі, завжди хочу змінити сторінку собі в Фейсбуці, тому що дуже багато маю друзів, аж майже 2000, ну, хотілося б обновити, але оці ремайндери, оці штуки, які нагадують, ну, по-перше, дуже багато вже магазинів, сторінок, де я щось купую, щось мені подобається, чи просто дивлюся. Це така собі колекція. Там у збережених файлах дуже багато чого. І штуки, які нагадують, що було рік, два, три тому, або ще давніше. Це прикольно. Це мені дуже подобається, ця функція. І через ці штуки, через ці причини, низку причин, я вже сказала, я не міняю свою сторінку. Нехай буде вже така, як вона є. Після цієї фігурки я вишила, мабуть, я вишила ось таку, ну, вже я не пам'ятаю, яку точно фігурку я вишила, мабуть, оцю склянку з чимось, з нічним містом внутрі, всередині. Не хочеться казати, що це отрута, будемо позитивно мислити. Мені здається, що я вишила її, але я можу неправильно пам'ятати, давайте вже хронологію відпустимо. Я пам'ятаю, що першою була свічечка, мені нагадав Фейсбук, а інші всі я вже не пам'ятаю. Зараз мені чомусь здається, що це був мухомор вже, тож давайте просто вам покажу, що є. Є ось такі 4 пляшечки, дуже красиві вони відшивалися легко. Мені здається, що ось цю тоненьку я вишила навіть за день, але це не точно. Ну, мені здається, що за день, за два я вишивала по кожній пляшечці. Якось летіли ці штуки в мене, тому що атмосферно, тому що було це на часі сказати. Ну так, тому що осінь. Дуже цікаво, тут ще можна повішати ось таку лапку, пір'ячко. Мені зараз здається, що все ж таки оці підвісні мухомори лапка були потім, тому що мало кольорів, мені хотілося відпочити на чомусь, і я відпочила. Ось така ступка, сірі кольори. Бачите, скільки сірих? Я переживала дуже, що втомлюся від сірих кольорів, але сірі мені подобаються і зовсім мене не дратують ці кольори, кольорова гама. Тож ось такі штуки я вишила. На лапці багатенько бекстічу, до речі, ось ці, бачите, як чешуйки такі, дуже багато.
Тож, ось все в мене вишито було, і я якось, я не пам'ятаю, чи 2 роки тому я вишивала. Мені здається, що я 2 роки тому вишивала останню фігурку з цих малих, а той рік я зробила перерву з цим набором, якось я не встигла, не вклалася. Мене зачепили мілхіли, тоді я пам'ятаю, що вишивала їх, хотілося вишити журавлів, і я завершила той процес, тож такі справи, дуже, дуже-дуже цікавий цей проєкт в мене. І ось це літо. І я не одразу, не сама, скажу вам точно, згадала за цей процес. Мені якось в рекомендаціях у програмі вилізла якась музика хеллоуінська така на початку липня, така прям хеллоуінська, хеллоуінська, атмосферна, атмосферна. І я раптом згадала цей набір, і на тому ж тижні я почала відшивати магічний шар, мені здається, чи череп. Я вже <laughs> навіть не пам'ятаю, що цього року було перше. Мені здається, що череп я відшивала, потім магічний шар був. Треба зазирнути в Інстаграм. Добре, що Інстаграм все пам'ятає, яка була черга, що за чим. Все ж таки, так, спочатку був череп, я його ось сфотографувала принаймні 28 липня, і 5 серпня був вже шар. Тобто шар зайняв мене тиждень. Зараз дивлюся, і тиждень зайняв мене і череп. Тобто можна сказати, що всі ці фігурки кожна по тижню зайняли. 3 фігурки за місяць я відшила. Хоча мені зараз здається, що вони зайняли трошки більше часу. Ну, такі вони. У шарі бачите, скільки кольорів? Думала, теж буде мене це дратувати, буде мене це якось збивати з пантелику, але ні, я вишивала із великим задоволенням. Мені було зручно. Я відмічала усе маркером, авжеж. Багато кольорів, я так люблю вишивати, коли я можу зі схемою робити, що хочу, тому що я не люблю якось напрягати мозок і зір занадто. Тобто я хочу відпочити, тому я ось роблю так із задоволенням, щоб бачити, що я вишиваю. Раніше я мала 2 маркери завжди. Я і зараз маю, але не завжди, залежить від схеми. Раніше я обов'язково собі жовтим підсвічувала той колір, який треба вишити, і його відшивала, потім замальовувала, потім знов підсвічувала. Зараз я жовтим можу нехтувати трошки кольором, можу його опустити. Може, я вже маю якийсь досвід, можу так сказати. Але, як казав один блогер, я дуже боюся, коли мене називають в якійсь сфері професіоналом. Це зобов'язує, це як якийсь зайвий тягар. Більш ніж комплімент. Тому що коли ти чуєш такий комплімент, скажімо так, то це зобов'язує до чогось майже завжди. Тому я цього боюсь. Краще просто бути людиною, яка вміє щось і може допомогти комусь в чомусь. Це стосується не тільки хобі, так, це і стосується і роботи також. Я не знаю, хоч я розумію, що дуже добре бути названим професіоналом, але я завжди здригаюся від цього, тому що це якось якийсь тягар на плечі лягає. Ну, зараз не про те. Зараз про те, що в мене завершена ось така краса. Покажу вам, як були представлені схеми. Схеми я не показуватиму вам вже ж, але вони були досить крупні. Це мені дуже сподобалось. Працювати з ними було легко, класно, я їх не відмічала, а потім вже вирішила, махнула рукою, сказала, що вдруге я їх не вишиватиму, а і друга причина, я їх дуже часто чомусь десь діваю, і знаєте, як схема десь ділася, а вишивати треба зараз, тому що натхнення. Я пишу Євгенії або, мені здається, що дівчину звуть Юлії, Юлії пишу у крамницю, і вони мені відсилають цю схему. І мені дуже подобається, що вони завжди на зв'язку, можна сказати, і висилають мені дуже швидко. Натхнення не встигає піти. Може, я тільки встигаю собі каву налити, а схема вже в мені на емейлі, мені дуже це тішить, і дякую їм за таке розуміння, бо могли б сказати, що не надішлемо, давай шукай. Я потім знаходжу ці листки, але дякую їм все рівно за електронну схему. Я її вже ж нікуди не викладаю, це для мого користування. Вишиваю з екрану, іноді таке буває. Тож, на жаль, схеми не предоставляються в XSD форматі, але, як то кажуть, як є, по бумазі теж іноді приємно пошити. Я ловлю себе на думці, що папір в мене, ну, не, як то кажуть, негативні такі емоції не викликає. Дуже негативні. Ну, буває таке, що я дуже втомлена, я вже це, ну, якось помітила, що коли в відпустці вишивати можеш хоч, я не знаю, хоч на заборі можна вишивати в дірочку, там, де і тобі буде комфортно. А коли ти вже втомився трошки, то хочеться більш комфортно вишивати з схемою в XSD, тому що ти втомлений, очі втомлені і треба якось себе розгрузити. Тож, взагалі папір я люблю і вишиваю із задоволенням. Хоча шукаю іноді до своїх наборів в XSD форматі до останнього. Але знов, якщо дуже мене натхнення вже напало, то я вже пошукаю, пошукаю та починаю шити як є. І завжди буває так, що не завжди, а бувало декілька разів, що маленькі мілхіли я шила і питалася в когось, дайте мені, будь ласка, схему в XSD, поки мені хтось знайшов та відповів, то я вже відшила цей набір, таке також часто буває. Тож, ну, а з схемами, до речі, Мілхіл маленькими, в мене взагалі проблем не буває, тому що, скажіть, тому що я вже звикла. І бісер я не сортирую по кольорах, як хтось робить. Мені прикольно розбирати його так, як є. І я прям шию з загального органайзера свого. Мені так зручно і прикольно. І по прев'ю орієнтуюся, до речі, дуже мені також це зручно. Але зараз не про Мілхіл, зараз про цю красу. Ці фігурки можуть стояти собі самостійно на ось таких красивезних підставках, а можуть бути вставлені у поличку. Дивіться, ось таким ось чином. Ну, схеми ви бачили, в якому в мене трошки стані, але все круто, я відшила і я дуже задоволена, що маю такий класний набір. Що ще сказати про нього? Поличка здалеку виглядає, ну, дуже ефектно. Трошки шкода, що фігурки так товкаються між собою на поличці, що не кожну видно добре, але для того є підставки, можете розставити як собі хочете, кожну окремо, кожну відгородити хоч чим хочете, але, знаєте, коли вони так ось стоять сумбурно на поличці і затуляють трошки друг друга, вони як реалістично так виглядають, і це вже ж такий окремий собі ефект, який, ну, просто неперевершеним робить цей набір. Мені дуже це подобається. А як вам? Чи подобається вам мій набір відьми? Пишіть у коментарях, що думаєте, я завжди рада вашим думкам та реакціям. Дякую вам за перегляд, що були зі мною. Нехай осінь балує вас затишною атмосферою та запашною кавою. Мирного вам неба, усього найкращого, до зустрічі в нових відео. До побачення!